Так, ну і вітер продовжується, нагадаю. Це малявка S3, це саморобка на базі М3 1,65, це М3 1,65 діаметр. І це FT2000 L2, 3,2 метри діаметр. Ідемо глянемо, що ж вони показують конкретно в даний момент. А в даний момент у нас вітер між 4 і 5, 8:50 ранку, суботи. Це пішов розгон, от М3 показала 190 Вт. Настільки розігнався FT2000, там до 800 він лупанув. Зараз уже розгон спав, тому буде не зовсім адекватно. Але так, есочка, есочка, скільки? 6, 5, 3, небагато. Бачите, сонечко 47 Вт. Чому воно важливо? Тому що від цієї цифри треба відняти отих 50 Вт, і тоді це буде виробництво, то, що показує саморобка, бо цей контролер не вміє показувати окремо, тільки з додатку. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано.